Що відбулось на Голгофі, не забуде світ до кінця свого існування. Адже Голгофа, вона постійно нагадувала, нагадує і буде нагадувати про велику Божу любов, якою Бог полюбив мене і вас. Псалмист Давид, колись роздумуючи <clears throat> про людину, в восьмому псалмі він записав такі слова. «Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что ты, и сы, что ты помнишь его, и сын человеческий, что ты посещаешь его?» Згадуючи про події на Голгофі і усвідомлюючи зміст тих подій, які відбувались тоді, для чого і за що ти задаєш собі запитання. Я задаю собі, а кожен із нас може задати собі запитання. То що я такий? Хто я такий? Що я собою представляю, що Божий Син, Творець всієї Вселенної, помер за мене? Хто я? Хто я? Нам часом до кінця трудно зрозуміти Божу любов. І апостол Павло писав, що Божа любов, вона перевершує наше людське розуміння. Ми не можемо збагнути своїм людським розумом глибину Божої любові. Як це так Божий Син, всемогутній Бог, Творець всієї Вселенної, Він прийшов на землю і помер за мене на Голгофському хресті позорною смертю. Хто я, що Він помирає за мене? Хто я? Да, до кінця нам трудно зрозуміти Божу любов. Але вона є реальною, і Бог, наш Господь Ісус Христос, реально полюбив мене і вас, і кожну людину на цій землі. І Він реально залишив небеса, Він реально помер на Голгофі за наші гріхи. Божа любов – це безодня, яку неможливо описати, яку неможливо збагнути, яку неможливо осягнути своїм розумом людським. Тому вона залишається якби предметом наших роздумів до кінця нашого життя і буде залишатись до кінця існування людства на цій землі. І навіть коли ми вже будемо в Царстві Божому, там разом з усіма спасенними, і там ми будемо продовжувати осягати Божу любов, постигати або старатись зрозуміти глибини Божої любові. Хто я, що Господь помер за мене? <clears throat> Сьогодні разом з вами для наших роздумів хотів би відкрити Слово Боже. І декілька хвилин, перш ніж ми будемо згадувати про події на Голгофі по-особливому, хоча ми кожного дня пам'ятаємо, що Господь помер за нас, но сьогоднішній день є особливий день, коли ми по-особливому згадуємо про події, які відбулися на Голгофі. Ми будемо приймати святі символи тіла і крові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, <clears throat> по-особливому нагадуючи про Його любов. Но сьогодні хотів би відкрити Євангеліє від Іоанна, п'ятий розділ, і декілька хвилин по, поговорити, пороздумати над однією із історій, яка записана з першого вірша. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. З першого вірша ми читаємо досить знайому нам історію. <clears throat> После сего был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. Есть же у Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называемая по-еврейски Вифезда, при которой было пять крытых ходов, и в них лежало великое множество больных, слепых, хромых, иссохших, ожидающих движения воды. Ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее по возмущении воды, тот выздоравливал, какою бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находившийся в болезни тридцать восемь лет. Иисус увидел его лежащего и, узнав, что он лежит уже долгое время, говорит ему: «Хочешь ли быть здоровым?» Больной отвечал ему: «Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода. Когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня». Иисус говорит ему: «Встань, возьми постель твою и ходи». И он тотчас выздоровел, и взял постель свою и пошел.
Війти до Єрусалиму, до цього величного міста, святого міста Єрусалиму, можна було через одні із восьми воріт. Це були овечі, або було вісім воріт, через які можна було війти. Одні із них називались овечі ворота. Чому вони називались овечими воротами, є різні версії. Одна із версій, що тут біля цих воріт продавались жертвені тварини, овечки, баранчики, для того, щоб люди, які приходять в храм на поклоніння, в Єрусалим на поклоніння, і не могли принести з собою жертву, могли тут же придбати жертву і прийти в храм, щоб поклонитись. <clears throat> Є думка, і історія свідчить про те, що саме через ці ворота Ісус війшов перед своєю смертю в Єрусалим, і через ці ворота вивели Його із Єрусалиму, щоб вести на Голгофу. І ось тут біля цих воріт, через які можна було війти в Єрусалим, поруч із цими воротами знаходилась одна відома для багатьох людей купальня Віфезда, що означає що? Дім милосердя. Ця Віфезда знаходилась поруч із овечими воротами. Називалась вона Дім милосердя, про який знали багато людей, і багато людей прийшли в цей дім милосердя із своїми хворобами, із своїми проблемами, із своїми переживаннями, щоб тут, у цьому домі милосердя, знайти зцілення для свого тіла, щоб тут знайти полегшення своїм стражданням, щоб тут знайти мир для свого тіла, для своєї душі. І ми читаємо, що в цих, в цій купальні були криті ходи, скажімо так, певні кімнати чи зали, де лежало скільки? Великое множество. Велика кількість людей лежала в цих ходах, очікуючи особливої якоїсь події, яка час від часу відбувалася в цій купальні, в цьому домі милосердя. А саме вода. Була схвильована вода, і було таке повір'я, що ангел Господній сходив, щоби зробити цей рух води, і хто перший входив в цю воду, той міг отримати зцілення.
Велика кількість людей знаходилась в цій купальні з надією, що вони, що прийде час, коли вони зможуть бути зцілені. З надією на те, що прийде момент, коли <clears throat> вони зможуть першими війти в ці води, де би вони могли знайти зцілення. Але проходили дні, тижні, а можливо місяці і роки, а багато людей так і не здобули очікуваного або не знайшли, не отримали очікуваного зцілення. Ми читаємо, що в цій купальні був один чоловік, який хворів тридцять вісім років. Скільки часу він провів тут, но він лежав вже, ми читаємо, довгий час. Довгий час, ми читаємо в шостому вірші, він уже лежав в цьому домі милосердя. Сотні і тисячі людей проходили через овечі ворота до Єрусалиму, щоби поклонитися в храмі Єрусалимському. Но нікому не спадало на думку заглянути в дім милосердя. Можливо, там є людина, яка має потребу в моїй допомозі. Може, там є людина, якій потрібно би допомогти щось або принести, або дати, або підтримати в якихось переживаннях, проблемах. Нікому не спадало на голову. Як ви думаєте, чому? Та тому, що була думка, що хвороба – це є наказання Боже. Це грішники нещасні, які хворіють, хай вони там страждають, а я праведний йду поклонятися, я здоровий йду в храм на поклоніння. Багато людей того часу не розуміли, що істинне поклоніння Богу – це не просто ходіння в храм, а істинне поклоніння Богу – це облегшення страждання людського, це виявлення милосердя, доброти, прощення, смирення, покори, а не просто виконання певних храмових обрядів. І тому сотні й тисячі людей проходили через овечі ворота, навіть не повертаючи голови своєї в бік купальні Віфезда, дому милосердя, бо в них була ціль поклонитися Богу. І одного разу через ці ворота проходив Христос. Він не міг пройти мимо дому милосердя, тому що Він є милосердний. Побачивши, побачивши багатьох страдаючих людей, він не міг пройти мимо них. Він зайшов в цей дім милосердя. Він побачив, як тисячі людей, можливо, не тисячі, але багато, велика кількість людей лежить, очікуючи зцілення. Він зжалився над ними, і вісниця Господня говорить, що він хотів їх всіх зцілити, тому що він прийшов для того, щоб облегшити людські страждання на цій землі. Але була субота.
І він розумів, що якщо він зараз виявить це милосердя до цих людей, <clears throat> то з боку інших людей він отримає осуд. Но побачивши одного хворого і узнавши про те, що він лежить вже там багато часу, так і не отримавши зцілення, Ісус не міг пройти мимо нього. Він підійшов до нього. В той час, коли цей хворий лежав, можливо, вже втратив надію на всяке зцілення, на всяку, втратив надію на рішення своєї проблеми, тому що гріх давив його, адже та думка про те, що грішники страждають, або хвороба – це є наказання Боже за гріх, вона гнітила його. І нараз він побачив Ісуса Христа, який схилився над ним. До цього часу в домі милосердя не знайшлося милосердної людини, яка би допомогла цій людині пройти і першій війти в ці води очищення, оздоровлення. І Христос каже: ти хочеш бути здоровим? Да, пане мій, я хочу бути здоровим, але тут в домі милосердя немає милосердної людини, яка би допомогла мені ввійти в ці води зцілення. В цьому домі милосердя існує егоїзм, кожен думає про себе. І як тільки відбувається хвилювання води, кожен спішить, щоб першим вскочити і отримати зцілення. Но нема милосердної людини, яка би виявила милосердя і допомогла мені ввійти, щоб зцілитися. Христос просто говорить: встань і ходи. Відбулось чудо, якого очікував цей хворий багато часу. Без Ісуса Христа в домі милосердя зцілення не буває. Тільки особиста зустріч з Христом може принести зцілення. Тільки особистий дотик Ісуса Христа може принести облегшення страждаючій душі. Церква Божа – це дім милосердя.
в який приходить сотні і тисячі людей з надією, що тут знайдуться милосердні люди, які допоможуть їм отримати зцілення. Сотні і тисячі людей приходять в храм Божий, в цей дім милосердя, щоби тут знайти облегшення своїй душі, страждаючи від гріха. Сотні і тисячі людей приходять в цей храм Господній, в цей дім милосердя, щоби тут зустріти милосердних людей, які би допомогли їм окунутися в води зцілення, очищення, оздоровлення. Но, на жаль, но, на жаль, там, де немає Ісуса Христа, там панує егоїзм. Там кожен думає про себе і про своє. І часом навіть нам на думку не спадає, що, можливо, поруч зі мною є людина, яка потребує доброго слова, підтримки, моєї молитви, мого, моєї допомоги, щоб цій людині допомогти окунутися в ці води зцілення. Сьогодні сотні й тисячі людей знаходяться вже довгий час в цьому домі милосердя, так і не отримавши зцілення, так і не здобувши і не зустрівши милосердної людини. Але, друзі мої, надія є. Адже Ісус Христос, Він заходить в дім милосердя. Він не може пройти мимо дому милосердя. Він знаходить там в домі милосердя тих людей, які прагнуть зцілення, тих людей, які вже довгий час живуть в домі милосердя, но ще не зцілились, но чекають цього моменту. І Він запитує сьогодні мене і вас, знаходящихся в домі милосердя. Він сьогодні питає мене і вас. Він питає кожного сидячого тут в цьому залі. Ти хочеш, ти хочеш бути здоровим? Ти хочеш бути здоровим? Друзі мої, просте перебування в домі милосердя не дає зцілення. Тільки зустріч з Христом, тільки особистий дотик до Ісуса Христа, Він дає зцілення знеможеній, обтяженій гріхом душі. Хромий, хворий, він не міг ходити. В нього були ноги, але він не міг ходити. Він розумів, що цими ногами можна ходити, але він не міг на них ставати. Він знаходився в домі милосердя, але він так і не навчився ходити.
Вісниця Господня говорить цікаві слова. Наші душі, вибачаюся, гріх відчужує нас від Бога. Наші душі паралізовані самі по собі. Ми так само не здатні жити праведним життям, як розслаблений не міг ходити. Ми розуміємо, що нам треба жити праведним життям. Но, як говорить апостол Павло, ми читаємо в Римлянам сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. «Бідний я чоловік». А коли вище читаємо з вісімнадцятого вірша, він каже, ну, я розумію, що треба робити добро, і в душі моїй є бажання робити його, але що? В душі хромого, неходячого, лежащого в купальні Віфезда, було бажання ходити. Но, ну ніяк не получалось, ну ніяк він не міг ходити. Чому? Ноги його не носили. Ми розуміємо, що нам треба жити праведним життям. Ми розуміємо, що нам треба позбутись багатьох наших гріховних звичок, недоліків, які є в нашому житті. Но, друзі мої, без Ісуса Христа ми не можемо. І ми час від часу, можливо, разом з апостолом Павлом викрикуємо: бідна я людина, хто зможе мені допомогти? Хто зможе спасти мене? Хто підніме мене на ноги мої? І далі апостол Павло говорить: Господом Ісусом Христом я можу бути зцілений, я можу бути прощений, я можу ходити. Тому далі вісниця Господня говорить: вихід є, нехай ці страждаючі, збентежені душі зведуть свій погляд до неба. Спаситель схиляється над ними, над тими, за кого <clears throat> пролилася його кров, кажучи їм з невимовною ніжністю і співчуттям: ти хочеш бути здоровим? Він наказує мені і вам стати здоровими і йти з миром в душі. Не чекай, поки ти відчуєш себе здоровішим. Повір його словам, і вони здійсняться. Підпорядкувавши свою волю Ісусу Христу, служи Йому, роби Його по Його волі, по Його слову, і ти матимеш силу. Якими би не були пороки, твої пороки, яка б не була пристрасть, яка, що окутала душу і тіло, Христос може і хоче звільнити тебе і мене. Він дає життя душам мертвим у гріхах.
Він відпускає на свободу пов'язаних в тюрмі, пов'язаних слабкостями, нещастями і ланцюгами. Немає іншого імені під небом, яке може людина спастись, окрім імені Ісуса Христа. Дуже добре, коли людина усвідомлює Боже милосердя, Його доброту і батьківську ніжність, коли він бачить мудрість і справедливість Його закону і розуміє, що він заснований на вічному принципі любові, але тільки цього недостатньо. Все це знав апостол Павло, коли вигукував: «Згоджуюсь із законом, що він добрий, закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра», але при цьому він з гіркотою, душевним болем і відчаєм додавав: «А я тілесний, відданий гріху». Він прагнув до чистоти, до праведності, якої сам не в силах був досягнути, і жалібно запитав: «Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» Цей крик виривався з обтяжених гріхом сердець всюди і в усі часи. Всім їм дано лише одну відповідь: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Свідомість гріховності отруїло джерела життя. Але Христос каже: я візьму ваші гріхи, я дам вам життя, я купив вас своєю кров'ю, ви мої, милість моя зміцнить вашу ослаблену волю, я врятую вас від докорів сумління за зроблені гріхи. Коли спокуси навалюють на вас, коли турботи і труднощі оточують вас з усіх сторін, коли придушені і позбавлені мужності ви готові поступа-, поступитися розпачу, здійміть свої очі до Ісуса, і тоді темрява, яка згустилася навколо вас, буде розсіяна яскравим сяйвом Його присутності. Коли гріх бореться за те, щоб оволодіти вашою душею і обтяжує вашу совість, зверніться до Господа. Його благодать здатна перемогти гріх. Нехай ваше сповнене вдячності, тремтяче від невпевненості серце звернеться до Нього. Нехай надія, яку ви відчули, вкаже вам шлях. Ісус бажає прийняти вас у свою сім'ю. Його сила позбавить вас від вашої слабкості. Він поведе вас крок за кроком. Дайте йому руку і дозвольте йому керувати вашим життям.
Сьогодні Ісус заходить в дім милосердя. Він бачить сьогодні багатьох розслаблених, які вже багато років, можливо, лежать, знаходяться в цьому домі милосердя, так і не отримавши зцілення. І Він сьогодні готовий, друзі мої, подати свою руку зцілення, допомоги, підтримки кожному страждаючому, кожному немічному. Саме для цього помер Ісус Христос, саме для цього Він прийшов на цю землю, саме для цього Він помер на Голгофі, бо Він прийшов, щоб спасти кожного із нас. Від